Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Слава вгорі, ми на землі, людям добра воля.
Коляд, коляда, хай обходить вас біда. І нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Так колядують вихованці Житомирського дитячого садочку номер 10. 9 січня тут влаштували фестиваль «Українська коляда 2023». Діти разом з вихователями танцювали, співали і, звісно, колядували. Було і журі, яке оцінювало виступи. У закладі кажуть, фестиваль проходить вдруге, але цього року без обмежень. Тому кожна група обирала собі костюми, пісню та виготовляла різдвяну зірку за власними вподобаннями.
В цьому році ми захотіли, щоб наш фестиваль був без обмежень. Ми не обмежували наших педагогів, не обмежували їхню творчість. Тому на цьому фестивалі ви могли почути, окрім Леонтовича «Щедрик щедрівочка», наші авторські, сучасних наших колег. Ви могли побачити саме різдвяний декор того, що не було у нас в тому році.
Щедруй, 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 щедрівочко, бо син Божий народився. Христос народився, славімо Його, нам благословення Сина Божого. Щедруй, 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 щедрівочко, бо син Божий народився.
Презентували три авторські колядки. Текст придумали самі вихователі, а музичний керівник підібрала мелодію.
Авторські колядки звучали вперше. Ми якось дотрималися таких традиційних завжди колядок, фольклорних, народних. Але в цьому році ми вирішили трішечки різноманітнити, тому що це дітки. І ми вирішили дати такі права, надати такі права кожній групі. Колядувати так, як вони бажають, як вони хочуть. Головне, щоб це йшло від душі і щоб це дійсно було різдвяно і святково.
Діти бажали всього найкращого у новому році кожній родині і, звісно, миру в Україні. Колядували навіть наймолодші вихованці садочка.
Сніг на землю сипле, тихо на душі велика втіха. Вів'єнька Зірка сяє, та Ісуса прославляє.
У закладі кажуть, такі конкурси допомагають краще пізнати українські традиції.
Наймолодші учасники нашого фестивалю – це діти 3 роки. І найстарші – це діти 7 років. Саме конкурси в нашому садочку ми проводимо задля того, щоб відновлювати традиції. Я не можу сказати, ось навіть звертаючись до вас, ви знали, з чим іти колядувати, як іти колядувати, які пісні співати і що бажати. А ось наших дітей ми навчили, ми показали. І тому діти нашого садочку знають, як іти, з чим іти.
У фестивалі, звісно, були переможці, але подарунки отримали всі.